Слава Україні!
Героям слава!
Ми України діти!
За мир на землі, за хліб на столі.
Ми України діти!
За спів пташок у полі, за рідну мову у дружньому колі.
Ми України діти!
За вільну волю і щасливу долю.
Ми України діти!
Нащадки козацького роду, якому нема переводу.
Вас вітає рій
Вовчинецькі вартові!
Наш клич!
Ми на варті власного майбутнього.
Наше гасло!
Ми завзяті й бойові, вовчинецькі вартові. Будем жити й працювати, батьківщину прославляти.
Ми з України.
Ми українці.
Ми цінуємо свою історію.
Ми зберігаємо традиції.
Ми пишаємось за нашу неньку Україну.
Ми плекаємо нашу мову.
Ми молимось за наших захисників.
Слава Україні!
Героям слава!
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала.
Не просили нікого нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя.
Батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожою об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ці люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради.
Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини.
Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, зраду як прощати, народу голос, він як дзвін, живий.
Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій.
Хай зійде сонце вранішнє і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.